Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми подивимось каталог Avon на липень. Ось так він гарно по-літньому виглядає. Тож, давайте погортаємо, буду зупинятися на якихось новинках і якщо там якісь мега круті пропозиції, чи якщо в мене є відгук на якийсь продукт. Так, це в нас 500 мл, ну, <clears throat> були і нижчі ціни. Так, в нас на літо різні засоби для підсилення засмаги. Так, а в мене ось така зволожувальна олія спрей для підсилення засмаги в мене є. Допомагає, щоб шкіра не згоріла, але потрібно періодично оновлювати, особливо якщо ви десь купаєтесь на водоймі, то потрібно обов'язково оновлювати. А так, взагалі, засмага більш рівна виходить. Так, я відзнімаю на вулиці, тому якщо будуть якісь звуки, можна сказати, звуки природи, то вже ж вибачайте. Парфумчики. Ну, більш-менш адекватні ціни. Ось тут. Так. У нас міні-спрейчики піднялися трішки в ціні. Раніше можна було за 99, тепер 129 найдешевші. Так, це в нас для волосся. Класні засоби, всі чотири. Всі чотири тестувала і всі чотири мені подобаються. Особливо ось оцей двофазна сироватка спрей. Прям дуже класний. Туші. Праймер в мене був непоганий. Так.
Так, це в нас новинки тіні. Лак. У нас нові відтіночки в оцій рідкій помаді Ультра. Ось 4. І в нас палетка для макіяжу обличчя 3 в одному. Рум'яна, бронзер, хайлайтер. У фокусі чомусь не представлений. Відразу в каталозі. Тональна, бездоганний тон в мене є. Мені, в принципі, подобається, непогано лягає на шкіру. Вона така не матуюча, а з таким легким блиском. Так само, як і ось цей консилер з тієї ж серії «Бездоганний тон», також гарний, шкіру навколо очей не пересушує і маскує доволі непогано. Так, знижки на матуючий праймер і спрей основу фіксатор макіяжу. Так, це з тих, що я пробувала туші Avon, моя найулюбленіша. Така золота. Це у нас оновлені йдуть оці всі інструменти. Ось такі щипці для підкручування вій. Це у нас оновили дизайн. Там ці щипці, підстругачка, пінцет. Це все оновили. Ось точилка. Ну, це у нас так кажуть, підстругачка. Так. Помади.
Ці блиски мені подобаються, класні. Так, також лак. Чомусь не побачила в цьому каталозі лаків для нігтів суперстійкість. Так, знову в каталозі з'явився ось цей матуючий тональний крем Avon True. Він тільки на розпродажах був, а це з'явився, і ціна, ну, така немаленька. Так, і ось де у нас ідуть також оновлені інструменти, манікюрні ножиці, інструмент для підсунення кутикули, кусачки для кутикули і пилочки для нігтів. Також спонж оновлений, пінцет і ось цей органайзер. Тепер в такому напівпрозорому вигляді. Люкс. Ну, тут, я б сказала, без знижок. Так, далі в нас ідуть парфуми. Дуже гарні так сторінки з цими парфумами. Але хочу звернути увагу, що якось оці сторінки ароматизовані, більшість якось не дуже насичена. Ось потер і зовсім трішки відчувається аромат, якось слабо. Це у нас новиночка в серії Little Black Dress. Це у нас Summer Party. Аромат такий свіженький, якийсь такий квітковий із ноткою цитрусів.
Ось ці парфуми взагалі сторінка без ароматизації немає. Навіть отак, як дивишся, то не видно цього кружочка ароматизації. Пропустили, напевно. Так, наші боді-місти. Це в нас новиночки червня. Кавун і ось такий солодкий карамелька. А це в нас буде новинка саме липня. Це у нас що? Ігристий лимон, фруктова жуйка та шматочок рожевого цукру. Буду замовляти собі у фокусі. Цікавий аромат. Так, ну, доволі непогані ціни на цій сторінці. Але тут лише 10% знижки буде. Ну, це в нас сторінка дуже дорога. Так, це в нас новинка червня, чоловічий Full Speed Boost. Чоловіку замовляла, класний аромат. Такий свіжий, цитрусовий. Так, це в нас для обличчя починається NU. Ну, я із NU мало що пробувала, особливо нема відгуків. Пробувала оцей крем, але ще в старому дизайні, це вже оновили. Ну, в старому дизайні, в принципі, нормальний крем.
Ось така маска була нічна. Класна маска, дуже гарно зволожує. Так, у нас тут повністю ця сторінка представлена серія NU. Так, далі в нас Nutra Effects. Ну, по акції, в принципі, непогані ціни. Наборчик, навіть два наборчика, менший і більший. Так, і в нас Clear Skin. Для волосся. Так, неперевершене сяйво я ще не тестувала. Так. Ну, ціни ж на шампуні, кондиціонери піднялися. Були дешевше. Так. Маски дуже класні. Мені прям сподобались. І скраб для шкіри голови також гарно працює. Угу. Непогана ціна на бритву із змінними касетами. Взагалі вона набагато дорожче, вони йдуть. Тут дуже, дуже гарна ціна. Для дітей. Planet Spa моя улюблена серія. Так, для ніг. Для чоловіків, ага, також оновлений дизайн.
Це в нас також на літо, це в нас також для підсилення засмаги, після засмаги, креми для обличчя сонцезахисні. Ось цей SPF 50 дуже жирний для мене, для моєї жирної шкіри дуже жирний. Він вже в мене закінчується. Хочу ось такий замовити із SPF 30. Кеа. Класна серія, такі класні аромати, текстури більш такі легкі, на літо якраз буде дуже гарно. Нова серія з кавуном. Вже почала я тестувати, дуже така літня, дуже такі текстури якраз невагомі. Аромат свіженький такий, ну, не кавуна, а таке щось більш трав'янисте. Senses Essence. Також дуже цікаво вже потестувати. Трішки пізніше візьму на затест. Так, піни, рідке мило і лосьйончики, спрейчики. Так, ось гелі для душу. Це в нас новинки. Поцілунок сонця. Ой, такий насичений аромат, якийсь начебто і якась солодинка тут є, але і щось таке і цитрусове. Так, 700, скільки на 720 мл гелі. Набори. Це в нас квітковий набір, а це в нас малиновий. Розпродаж. Що у нас тут цікавого? Ну, ці спрейчик непогана ціна, дитячий. Ці засоби також непогана ціна. Маски, плівки, ну, не дуже мені сподобались. Непогана ціна на мультифункціональні креми, на шампунчики великий об'єм.
Так, для ніг спреї дезодоруючі. Ну, у нас тут піна, спреї, гелі, мила. В принципі, можна щось вибрати. Маска плівка. Це в нас імбирний пряник, все ніяк не розпродають. І в старому оформленні органайзер вже на розпродажі. Так, не можу ти подивися. В нас, як завжди, новинки, якийсь тут одяг для дому, якісь такі штучки. Ну, я тут собі нічого не замовляю. Дивіться, кому цікаво. Біжутерія. Ароматизація. Так, і в нас тут б'юті-бонус. За умови придбання будь-якої продукції з каталогу на суму 499 гривень, включаючи будь-який інший продукт зі сторінок 192-196, парфумована вода ТТА Everlasting всього за 349 гривень. Угу. Що в нас входить в ці сторінки? Олівці для губ, помада глянцева, суперзволоження. Так. Потім матова помада суперзволоження, губна помада Леді та оці олійки для губ. Так. Отже, ось такий у нас каталог на липень. Пишіть, що вас зацікавило, що плануєте замовляти. Буде дуже цікаво дізнатися. Всім дякую, що були зі мною, що проявляєте активність, ставите вподобайку, підписуєтесь, коментуєте. Це дуже важливо для мене. Побачимось вже дуже скоро в наступних відео. І всім па-па!